Зараз ви бачите, як наш підрозділ проводить бойові дії на Покровському напрямку. БМП Bradley висувається для висадки десанту. В місці проведення операції завчасно виставляється димова завіса, яка маскуватиме машину та її бійців від ворожих очей. Далі Bradley приїжджає на місце висадки та одразу відкриває вогонь по ворожій посадці зі своєї 25-мм гармати. Тим часом десант успішно покидає машину та займає найближчу траншею. Все, Bradley свою задачу виконала і тепер повертається на базу. Як виявилось, це була найнебезпечніша частина поїздки. Майже одразу прилітає ворожий FPV-дрон. І зараз на відео конкретно він. Як виявилось, снаряд застряг у сітці і згодом українські сапери успішно знешкодили його. Трохи згодом ворожа ракета також влучає в БМП, але навіть це не зупинило машину. Врешті-решт вона успішно добралась до бази. Тим часом штурмова група починає перестрілку з ворожими бійцями. В підсумку перемога за ЗСУ. До того ж, цього разу вдалося обійтись без жодних втрат. Для початку давайте розберемось, що ж можна очікувати від Bradley. Перш за все, це важка БМП. Нормальна сучасна модифікація важить 33 тонни, і це вже без малого танк. Чи плюс це, чи мінус? Гарне питання. З одного боку, це потужна броня, а з іншого погіршення прохідності. Сьогодні спробуємо розібратись зі всім. І от почнемо з броні. На папері вона ніби й нормальна. Як-не-як це захист від 25-мм гармат в лобовій частині та круговий захист від 14,5 мм кулеметів. Але відверто це вау-ефекту не викликає. Бо такі показники означають, що всі ворожі гармати, які мають калібр більше ніж 30 мм, а такими гарматами в них якби оснащена майже вся безпосередньо бойова техніка, мають просто прошивати Bradley на виліт. Але тепер давайте подивимось на практику. Ось такі пошкодження спричинила ворожа ракета ПТРК, яка влетіла прямісінько в башту української Bradley. Як ви бачите, гармату вирвало, люки повскривало, динамічний захист знесло і машина горіла. А екіпаж то живий. Розумієте, всі до одного вижили. Ракета ПТРК – це якби не автоматний патрон. Її цілком достатньо, щоб висадити в повітря радянський танк. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. Ось інше відео з Покровського напряму. Як зазначено, Bradley вже покидала бойову позицію, коли наїхала на протитанкову міну ТМ-62.
Як наслідок, злетіла гусениця і продовжувати евакуацію стало неможливо. Але машина зберегла боєздатність і ще трохи встигла поогризати зі своєї 25-мм гармати. Але потім ще раз наткнулась на міну і пережила друге влучання. Воно було більш фатальним. Видно, як машина підскочила та як вирвало верхній люк десантного відділення. Пощастило, що цього разу десанту не було, тому весь екіпаж, що складається з трьох людей, вижив. Ось ще одне відео евакуації особового складу ЗСУ. Бійці ледь встигли забігти в машину, як по ній прилетіло з міномета. Невідомо, чи це був 120-й калібр, чи щось менше, але факт в тому, що Bradley залишилась на ходу. Не встигли вони від'їхати і 200 метрів, як по машині знову влучили, але вже з ПТРК. І знову Bradley залишилась на ходу. Тепер ще й третє влучання, і вкотре машина витримала. Навіть не так. Після всього цього вона залишилась на ходу. Яка подальша доля цієї БМП, мені, на жаль, невідомо. Але там, де я знайшов це відео, зазначається, що Bradley успішно покинула поле бою. Сподіваюсь, що саме так воно і було. І якщо хтось досі думає, що це одиничний випадок, то зараз на екрані ще один відеодоказ, де Bradley врятувала екіпаж від ПТРК Корнет. Для розуміння, Корнет – це кумулятивна ракета, яка може пробити 1,20 м чистої сталевої броні. Ключове тут, правда, чистої сталевої броні, але до цього ми ще повернемось. Ось перший пуск. Видно, як ракета летить і дуже болісно влучає по машині. Тим не менш, Bradley залишилась на ходу. Через певний час новий пуск. Нове влучання. І, на жаль, машина критично пошкоджена. Тепловізор досить чітко показує, що ракета пробила і відірвала капот, а за ним розташувався пошкоджений двигун. Весь екіпаж, а саме командир, стрілок та водій, вижили і покинули БМП. Десанту цього разу не було. Але навіть якби б вони були, то і вони б вижили, оскільки ворог стріляв по передній частині. А водій, який безпосередньо знаходиться спереду, вижив. Дуже сподіваюся, що їм всім вдалося сховатись і втекти на українську територію. Все-таки удар був дуже важким. Але що ж робить цю машину настільки живучою?
Ось те основне бронювання, про яке я вам щойно розповідав, це лише вершина айсберга. В реальності цей весь метал не стільки захищає машину від боєприпасів, скільки слугує дуже міцним скелетом, що не деформується навіть під дією величезної енергії вибуху. Також саме він і рятує екіпаж від уламків ворожих боєприпасів. А от основний удар бере на себе динамічний захист. Ось ці кубики звуться BRAT, і вони здатні зупинити ракету ПТРК, РПГ та й загалом будь-який кумулятивний снаряд. Як це працює? По факту будь-який динамічний захист – це вибухівка. Кумулятивний снаряд прорізає броню розжареним металом. І як побічний ефект створюється висока температура, яка в свою чергу детонує вибухівку. Блок динамічного захисту вибухає. І тим самим створює масу уламків, які мають знищити бойову частину снаряда. Як тільки це стається, струмені розжареного металу починають летіти в різні боки. І тепер, щоб захиститись від них, достатньо звичайної бронепластини. Але вже друге влучання в це ж місце пробиває броню, оскільки динамічний захист – штука одноразова. Це якраз ви і бачили на відео, коли другий російський корнет все-таки зміг критично пошкодити машину. Але є різниця між якісним динамічним захистом і найпростішим. Як найпростіший візьмемо контакт 1. По-перше, він має гірші показники захисту і не реагує на бронебійно-підкаліберні снаряди, але я зараз не про це. Коли вибухає один блок контакту 1, то енергія цього вибуху може пробити сусідній блок контакту 1. І він також вибухне. І тим самим може спровокувати вибух ще одного блока. Це стається не завжди і залежить від маси факторів. Але іноді траплялось так, що одне влучання знімало по кілька десят блоків контакту 1. І як наслідок, голою залишалась набагато більша зона бронемашини. Згідно з американських заяв, та й з практики також, BRAT майже повністю вирішує проблему з ефектом доміно. Тому він більш надійний. А, і так, мав ще сказати, що коли машина добереться до бази, то відстріляний блок динамічного захисту можна замінити на новий прямо в полі. Для цього треба максимум болгарка і зварювальний апарат. Ще одна велика проблема динамічного захисту, а разом з тим і причина, чому ви його не знайдете на жодній радянській БМП, це те, що його вибух може серйозно поранити десант, який сховався за машиною. BRAT, хоча й не повністю, але частково також має менший радіус розльоту уламків, що потенційно може вберегти життя солдату. Але не все так ідеально. Мінус динамічного захисту полягає в тому, що він дуже і дуже погано справляється з бронебійно-підкаліберними боєприпасами, тобто з кінетичними.
Як виняток можна взяти лише український ніж і похідний від нього дуплет, і, можливо, російський релікт. Там використовується інша конструкція, але це не тема цього відео. BRAT має десь 30% захисту від кінетичних боєприпасів. Тобто 30-мм снаряд з російської БМП чи БТР не зможе пробити Бредлі, і маса фото з фронту яскраве тому підтвердження. З танковим снарядом будуть великі проблеми, і з великою вірогідністю він проб'є машину. До речі, хтось зараз може згадати, що бачив відео, коли Бредлі витримувала такі влучання і їхала далі. Але то ви, скоріш за все, бачили, як Бредлі справляється з кумулятивним або фугасним боєприпасом. Тому чи можливо знищити Бредлі? Та звичайно, що можливо. Але є велика різниця між знищенням БМП-1, БМП-2 чи навіть БМП-3 і між знищенням Бредлі. Для російських машин іноді достатньо і кулемета 14,5. FPV-дрон, який має кумулятивну боєголовку, без жодних проблем справляється з пробиттям пари сантиметрів голої сталі. А будь-який ПТРК просто вскриває ці машини як консервні банки. Що вже говорити про танки, міномети чи артилерію. З Бредлі ситуація інша. Поки BRAT на місці, кумулятивні снаряди не беруть машину від слова зовсім. Якщо наварити решітки, то такі речі, як FPV-дрони, можуть в принципі не долетіти до броні і навіть не пошкодити динамічний захист. Міномети принаймні один раз не взяли, і я це показував щойно на відео. Але не виключаю, що пряме влучання 120-го калібру може знищити машину. Так само, як і 152-мм боєприпас артилерії. Бо якщо пряме влучання, то там в принципі немає різниці, що за техніка. Ще немає такої броні, яка б витримала таке влучання. Але якщо він промазає на метрів 10, то всі залишаться живі. Для розуміння, щоб БМП-1 витримала такий снаряд, треба промазати метрів так на 70, навіть на 100. Просто треба розуміти, що переважна більшість протитанкових боєприпасів, з якими стикається БМП в сучасному бою, це кумулятивні. Все тому, що їх банально легше запустити. Для бронебійного снаряда треба волокти цілий танк, тоді як для ПТРК вистачить і пікапа. А FPV можна і в рюкзак скласти. Нині Bradley – це найкраща машина для роботи на нулі. Тепер подивимось, які в Bradley зуби.
Good morning, Vietnam!
Перш за все, тут є 25-мм гармата М242 Bushmaster. Її боєкомплект становить 900 снарядів. З них 300 штук одразу заряджені та безпосередньо готові до стрільби.
Зазвичай американські військові використовують 225 уламково-фугасних та 75 бронебійних боєприпасів. І якщо з фугасами все зрозуміло, вони ефективні проти піхоти легкоброньованої техніки, то з бронебійними треба розібратись детальніше. Цей постріл зветься М791 і при масі в пів кілограма має початкову швидкість 1335 метрів на секунду. На дистанції 1000 метрів він пробиває гомогенну сталеву броню товщиною 66 мм, тобто 6,6 см. А на дальності 2500 метрів здатен пробити БМП-1. Що це означає на практиці? Ось зараз ви бачите, як Бредлі 47-ї механізованої бригади просто розриває російський БТР-82. 25-мм гармати повністю вистачає для того, щоб пробивати броню російських машин. Чого не скажеш про БТР-82, який, перебуваючи під щільним обстрілом, навіть не зміг дати відпір. Бій відбувся під Авдіївкою. А ще більш показовим буде ось цей ролик. Російська БМП майже прорвалась на наші позиції, але бійцям ЗСУ все-таки вдалося знешкодити її екіпаж. Бій проходив в сірій зоні, тому споряджати окрему групу, яка б затрофеїла дану БМП, було дуже небезпечно. Тому довелось діяти за принципом «сам не гам і іншому не дам». Екіпажу Бредлі було наказано знищити ворожу БМП. А тепер я трішки помовчу, і ви самі зможете побачити, на що здатна 25-мм автогармата в реальному бою. Тепер на екрані робота Бредлі разом з Абрамсом. Це Курський напрямок. Машини працюють над знешкодженням російської піхоти. В такому випадку Абрамс розвалює будинки та інші ворожі укріплення, а екіпаж Бредлі завершує зачистку. Зараз ще одне відео з Курщини і знову робота Бредлі разом з Абрамсом. Машина використовувалась для атаки на російські позиції. Спочатку екіпаж вистрілив димові шашки і тим самим створив завісу. Майже одразу після цього Бредлі запустив свою ракету ПТРК. Орієнтовно це було зроблено для придушення вогневої точки, так як ніякої бойової техніки я там не бачу. Ну і далі в хід пішла 25-мм гармата, яка не давала ворогу ефективно оборонятись і тим самим дозволила групі підібратись впритул до ворожих позицій.
Отак сьогодні. Ну, ми вижили.
Тепер щодо ПТРК. Bradley використовує BGM-71 TOW. Це максимально популярна штука в армії США. Вони їх наклепали вже майже мільйон і поставили просто на все, що лише може їздити. Іноді навіть на те, що й не може. Зазвичай використовується ракета BGM-71D. Її боєголовка кумулятивна, пробивна здатність 900 мм сталі. Але динамічний захист здатен зупинити цю ракету. Ефективна дальність до 4 км. Але є й цікавіші модифікації. Наприклад, BGM-71E, BGM-71F або ж BGM-71H. Давайте по порядку. BGM-71E – це все те ж саме, але дана ракета має допоміжний заряд, який може справитись з одним шаром динамічного захисту. Тобто контакт 1 чи контакт 5 ця ракета в теорії має пробити. Щодо релікту, то я б не робив би поспішних висновків. Попри те, що це російська розробка, варто розуміти, що це досить потужний блок динамічного захисту. BGM-71F – це така собі пародія на Джавелін, оскільки ця ракета також вражає верхню частину бронетехніки. А саме там в радянських та російських танків найтонша броня і не завжди є динамічний захист. Щодо мангалів, то ракеті без різниці, чи є вони, чи нема. Вони ефективні лише проти FPV-дронів. А BGM-71H – це спеціалізована ракета, призначена для ураження бункерів, вогневих точок та легкої бронетехніки. В мене є великі підозри, що за основу тут взята уламково-фугасна бойова частина. А тепер давайте ви самі подивитеся на кадри реальних боїв.
Так що можна сказати про Bradley? Це техніка, яка працює на найнебезпечніших ділянках фронту. Вони постійно потрапляють під обстріл з мінометів, ПТРК, артилерії, мін, всіх можливих гармат тощо. Тому не дивно, що з 300 машин, які були нам надіслані, в строю залишилось орієнтовно 140. Хоча офіційно станом на жовтень 2024-го знищено лише 58 одиниць. Можливо, решта приходиться на пошкоджені, покинуті та захоплені машини, які логічно, що також не можуть вступити в бій. Але фішка в тому, що навіть якщо Bradley зазнає критичних влучань, десант і екіпаж виживає в 70-80% випадків. Я не знаю жодної іншої БМП, яка в подібних умовах має таку ж живучість. Можливо, хіба шведські CV-9040C, але вони не так інтенсивно воюють, як Bradley. Американські машини вже врятували життя орієнтовно 5 тисячам солдатів. Хто зна, можливо, зараз це число доходить і до 10 тисяч. Що ж думаєте ви? Чи все так ідеально з американськими Bradley? І чи варто їх замовляти ще більше? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. Тепер давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!